Всім добресенького раночку, ви на каналі Di Samarina, і це влог про життя б'юті майстра в Каліфорнії. Сьогодні у мене буде влог вихідний, відпочинок нарешті. Зараз я прийшла, хочу посушити голову, і ми маємо зустрітися з Ланусей, з Маріною. Коротше, це мої подружечки. Ми поїдемо до... на басейн. Так що сушу голову, чоловіка вже накормила, не показала вам. Була у нас гречка і салатик. І я запікала такі, як окорочка, коротше, в аерогрілі. Забула включити камеру, ну окей. Тож, е, що це таке у мене на голові? Тож, е, беру вас сьогоднішній день, буду показувати, як ми будемо відпочивати. Так, ми прибули на базу. <laughs> Ми готовим кушать. Вот. А вот. Так, моя Лануся. Маринчик. Барби Герл. Маюшка.
Ой, тільки ми тут.
Привет!
Like the legend of the phoenix, All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 The person has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna live on with it. Uh. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars.
Так, ми собрались іти на батут. Ми вже всім чим хочете позанімалися, тільки батут ми ще сьогодні не использовали. Да, Маюш? Ідем. Ей, з нами.
По-моему, ты не собачка на батут.
Батутик.
Он, он любит там, это он любит. Видишь, что он делает?
Моя, як тобі залазить?
Красота! А ну, Маюш, давай показуй.
Моя умна, конечно.
Взулася, не то, що ми.
А если я положу телефон?
Блін, він сложний. Я думала, він такий.
Він типа не натягне.
Да, він не натягнутий. Майя, а ну сядь. Зірочка впала. О! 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 Тут надо просто равномерно. Пупсик. Пупсик. Чи такий гальозий?
Він тобі лапу дає.
Я я.
Сьогодні день буде дуже насичений. Сьогодні у мене буде і педикюр, і війки, і манікюр, і себе не забути привезти додому. Коротше, прям покажу насичений такий день. Забула зарядити камеру, камера <laughs> розряджається, але нічого. Останнім часом трошечки влоги виходять з запізненням або не виходять взагалі за якісь дні, тому що трошечки я не бачу резону, бо трачу я багато часу. По-перше, не забувати знімати, вибирати там ракурси, включати цю камеру, а потім ще монтувати. Да? Я от монтувати саме більше мені важко, тому що це вже я роблю, коли в мене взагалі нема сил, і я прям дуже опустошена, ну, немає, коротше, сил. І я бачу, що по переглядам, навіть сьогодні чоловік каже: боже, ти так стараєшся, а переглядів мало. І я розумію, що це якби не залежить ні від кого, да? Це просто, типу, люди дивляться або не дивляться. Хоча в мене тисячу майже шістсот підписників, переглядів, ну, максимум чотириста.
На деяких відео, не на всіх навіть. І мене це дуже вибиває з колії, тому що якщо в Інстаграмі, в Тіктоці там сімдесят тисяч, там тридцять тисяч підписників, і перегляди дуже класні, там по півмільйона, по мільйону, то тут я розумію, що Ютуб це на довгостроковий період, і якщо ти вже заходиш в Ютуб, ти повинна пахати кожен день. І мені трохи важко, якщо чесно. І не знаю, що буде далі з влогами щоденними. А, можливо, я буду робити не прям щодня, а може два рази на тиждень, тому що я прям відчуваю дуже сильно, як мене покидають сили, і мені якби спочатку дуже хотілося прям брати камеру, щось вам розказати. А зараз мені хочеться вам розказати, я така думаю, боже, це все монтувати потім. Коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Але якщо... А, я розумію, що багато заряджаються, багато хто мені пише коменти, хтось на постійній основі, хтось кого там щось зачепило. Тобто я не те, що там вимагаю, да? Просто, напевно, це такий період в мене, що, можливо, осінь скоро, і мені, коротше, трошки важко це все, не знаю. Але сьогодні я беру вас з вами, надіюсь, цей влог вийде, і все буде окей. Якщо ви дивитесь цей влог, я молодець. <laughs> Поставте лайк мені, цей пальчик догори, закусенчик догори. І підпишіться, якщо ви вперше зі мною. Тож, поїхали, буду сьогодні вам показувати свою рутину. Можливо, навіть більше познімаю, тому що загалом я знімаю до-після з клієнтами процес. А, мені прийшла посилочка від InHype, розпакуємо разом. Ну, коротше, беру вас з собою на роботу.
Hello.
How are you?
Good. How are you?
Good.
Good.
First, uh, flashlight.
Oh, okay.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah.
还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你，可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有幸时间见过最漂亮的女孩，一直在坚信等待着你回来，在下个转角和你装了满怀。你是天使，你是我的 queen，你是我的月亮，你是我的命，像是被烈酒让我起了反应，只想要发疯，别让我冷静。
Why you always in the mood?
Let's go。
I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it.
Так, спершу клієнточку я відпустила, і зраночку дівчинка зламала ноготь, а приходила на десять годин, потім на десять тридцять я делала lash lift і а, на манікюрчик. Хочу їсти, не встигаю, буду їсти зараз банан.
Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June.
Привет. Да, сюда.
Привет, привет.
Я Диана.
О, очень приятно, наконец-то я до тебя доехала.
Очень приятно.
Тут оставить лучше или...
Э, там, там, можна там.
Ага.
Я зробила всіх клієнтів, залишилась тільки одна дівчинка на педикюр. Зараз через двадцять хвилин вона прийде. Сьогодні також працює Лануся в сусідньому кабінеті, там, де <clears throat> Маріна, другий мій майстер. Вона робить бровки своїм клієнтам. Тому нагадую, хто з Сакраменто і хотів би процедуру в чотири руки, манікюр, брови, педикюр, брови, запрошую вас.
Так. А, по сьогоднішньому настрою <sighs> взагалі не хочу працювати і не знаю, що з цим робити. Мені, напевно, потрібно дуже такий великий відпочинок від клієнтів. Саме в онлайні я хочу працювати, в мене купу проєктів початих, і я нічого не дороблюю. Мене це дуже вибиває з колії. Я про це не один раз вже вам казала. І я сподіваюсь просто, що от сьогодні я робила ламінування вій, і я почувствувала кайф, тому що, знаєте, ну просто що процедура, да, така, що людина лежить, я на віях ніколи не розмовляю, тобто я морально не заморилася. І в моменті я зрозуміла, що, блін, це така класна процедура в плані того, що ти нанесла складник, сидиш, ждеш, нанесла складник, сидиш, ждеш. А на манікюрі ти постійно работаєш, цих там півтори години, годину, ти сидиш в пилі, а, ти повинна розмовляти, посміхатись, бо а, зчитуються твої субтитри. І я прям, знаєте, так трошки прям засмутилась, що не напрацювала клієнтів собі тут на лаш-ліфт, хоча вмію його робити. Ну нічого, я думаю, що зараз рекламку пороблю, і мої клієнти, можливо, підтягнуться і будуть записуватися, бо сьогодні це була моя клієнтка, яка робить манікюр, американка, я їй робила ламінування, можливо, комусь з її знайомих понравиться. От, тому як я шукаю клієнтів? Дівчатки, я просто веду Інстаграм. Так що ведіть Інстаграм, буде вам щастя. Хто не знає, з чого почати, запрошую вас на свої консультації. Я консультую онлайн майстрів зі, зі всього світу. Консультація одна година в мене коштує сто доларів. Під ваш любий запит вона підстраюється, і багато майстрам вже я допомогла своїм досвідом, підсказками, лайфхаками, дієвими стратегіями. Тому якщо ти саме той майстер, який не розуміється в блозі, не розуміється, куди йому, як йому направити свій потенціал, я це зроблю, допоможу тобі. Пиши мені в Дірект, якщо ти хочеш в Інстаграм взяти консультацію. Привет! Как дела? Все хорошо, спасибо. Так, э, можешь
Тут сюда. Ось тут руку я не можу перевірити.
можешь положить, а то она может э, переваливаться.
Угу.
Ножки. Еще, еще, еще.
Я вже нарешті закінчила, безмежно пишаюся собою, що цей день я вивезла в очередний раз просто. Сижу, монтую відосик і в ТікТок і загружаю сторіс. А, до речі, в мене вже на сьогоднішній день тридцять дві тисячі чотириста людей в Інстаграмі і шістдесят сім вісімсот в ТікТокі. Я безмежно вдячна кожній, хто підписаний на мене дуже давно і слідкує за моїми досягненнями. Я вас дуже люблю. Хто підписався недавно, я дуже рада з вами познайомитися. Вдячна кожній за коментар, підписку, лайк. Знаєте, що я кожен, кожен лайк замічаю, і він приносить мені дуже велику радість. Зараз піду перевірю, що там Лануся, чи вже закінчила, чи ні. І буду збиратись додому. Так що, дівчатки, хотіла вам сказати, щоб ви не забували підтримувати вашу Діаночку, <laughs> якщо хочете дивитися влоги. Сьогодні я в речах знову з Шейну. Штани, які всі називають піжамними, але це як би не піжамні штани. Скажіть, що це не піжамні, це обалденні штанішки. Топічок. Все буде в телеграм-каналі, як завжди. В телеграм-канал додаю за підписочку на мій інстаграм. Інстаграм і тікток є в описі, як завжди. Всім до нових зустрічей. Всіх обіймаю, цьому і дякую, що зі мною.